Слава Україні! Атака окупантів, робота протиповітряної оборони на Хмельниччині, ураження ен пе зе на Росії, звільнення Тетяни Крупи. Впродовж п'яти хвилин розповім про це та інше. Детальніше є Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував Україну, запустивши п'ятдесят сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники, імітатори різних типів із напрямків Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія та Чауда, Крим. А також балістична ракета «Іскандер-М» із Криму. Наразі підтверджено збиття двадцяти дев'яти ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Кіровоградській, Хмельницькій, Дніпропетровській та Одеській областях. чотирнадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Миколаївщина, Одещина, Харківщина, Київщина та Сумщина. Румунія вночі піднімала два винищувачі еф шістнадцять через наближення російських безпілотників до кордону під час атаки Росії на Україну. За даними радара, проникнень повітряних цілей у повітряний простір країни не виявлено, але було проведено перевірку. Про це повідомило Міністерство національної оборони Румунії. Сьогодні вночі на Хмельниччині під час сигналу «Повітряна тривога» наші сили протиповітряної оборони знищили один ворожий Б П Л А типу «Шахед». Станом на цю годину звернень щодо травмованих, загиблих чи руйнувань не надходило. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Головне управління розвідки України та Сили оборони уразили Нижегорський нафтопереробний завод у Кстово. Про це повідомив Генштаб. Цей ен пе зе залучений у забезпеченні окупаційної армії Росії. Після удару Б П Л А зафіксовано потужну пожежу на території об'єкта. Результати та масштаби пошкоджень уточнюються. Захищаючи Україну, двадцять шостого січня загинув старший солдат, кам'янчанин Артур Скавринюк. Захиснику було тридцять сім років. Сьогодні з захисником прощаються. Панахида відбудеться у кафедральному костелі святих апостолів Петра й Павла. Прощання проходитиме з тринадцятої години до чотирнадцятої у будинку офіцерів. О чотирнадцятій тридцять поховання на Алеї Слави. На території громади оголошено День жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Очільницю Хмельницької МСЕК Тетяну Крупу попередили про звільнення майбутнє звільнення поштою. У Хмельницькому обласному центрі медико-соціальної експертизи розповіли, що її звільнять з посади вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також там додали, що з п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Крупи, Крупі припинили нарахування щомісячної зарплати у розмірі тридцять п'ять тисяч двісті дев'яносто гривень. Про це повідомляють Суспільне Хмельницький.
Комунальний заклад «Ветеранський простір» Хмельницької міської ради запрошує дружин, чоловіки яких загинули, захищаючи Україну від рашистських окупантів, долучитись до груп психологічної підтримки «Жіноче коло». Метою цієї ініціативи є створення безпечного простору для емоційної підтримки, розуміння та спільного відновлення. Зустрічі відбуватимуться двічі на місяць у приміщенні ветеранського простору за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість. День та час проведення будуть узгоджені з самими учасницями. Заняття проводитиме досвідчена психологиня, яка допоможе учасницям знайти внутрішні ресурси для подолання важких життєвих обставин та підтримати одна одну у процесі відновлення. У Хмельницькому призупинили водопостачання кількох вулиць, а саме вулиці Житецького, вулиці та провулку Нечая, вулиця Космічної, вулиці Білокур, вулиці та провулку Місячного, Блакитної, вулиці Різдвяної. Про це повідомили в Хмельницькводоканалі. Обіцяють відновити водопостачання о двадцятій годині. Ще більше інформації про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Зовсім скоро повернемось в ефір свіжою порцією інформації про головні події країни та світу. Побачимось.